Добрий день ще раз. Продовжую рекламувати Google календар, тільки тепер із смартфона. І так, як же виглядає в смартфоні? Найзручніший спосіб перегляду – це переглядати по дням, а не по тижням, бо по тижням погано видно назви, хоча видно, що щось заплановано, і в принципі можна натиснути і прочитати, що знаходиться всередині. От. Зато тут ми бачимо, що паспорт класу, наприклад, завдання, воно заплановано, як ми вже знаємо, з понеділка по п'ятницю. Ну, давайте переглянемо, як воно виглядає. Дуже зручненько. Натиснув кнопочку і переходиш за посиланням. Пропоную вибрати, яким аккаунтом скористатися. Але мені здається, що все ж таки зручніше, коли бачите по дням. Взагалі задумка така, що вчитель зранку заходить в свій календар і от дивиться, сьогодні вівторок, так, паспорт класу, другий день з 5, в мене ще є 3 дні до здачі, якщо я ще не здала, то я можу подумати, чи варто цим займатися сьогодні. І ось, будь ласка, бачить, що потрібно зробити, коли потрібно зробити. Наприклад, тут розклад на перевірку, давайте почитаємо. Є посилання перевірити свій розклад і розклад свого класу з уточненнями і пропозиціями, звертатись до Сербіної МС. І все, вже вчителька знає, що їй потрібно робити з цим завданням. Тепер давайте спробуємо створити якусь подію. Наприклад, ми створимо нараду на 15 годину. Натискаю для цього або на поле 15 і вписую нарада. Назва нарада. Назвемо її отак, щоб вона нам якось відрізнялась. Друге поле – це ми вибираємо календар, в якому ми хочемо це опублікувати. Як я вже казала, я створила такий календар, який називається Тест 2. Але якщо ми все ж таки ви приймете рішення запровадити цей календар, то тоді буде середня загальноосвітня школа номер 230. Так, перевіряю час. Час, якийсь глюк в цьому має бути. Так, Східна Європа, літній час у нас, повторення можемо вибрати, або кожен день, кожен тиждень, кожен місяць, кожен рік. Можемо не вибирати повторення, можемо задати, в які дні тижня ми хочемо вибирати, ну, щоб було повторення. Можемо навіть вибрати, бачите, скільки разів на тиждень, 2 рази на тиждень, наприклад, можемо вибрати. Так, далі що? Можемо додати посилання на конференцію. Або Google Meet, або Zoom. Ну, нехай буде в цей раз, давайте виберемо Zoom.
Далі я можу вибрати місце, це не обов'язково, можу змінити час, коли буде нагадування. Можу, до речі, додати, щоб було декілька нагадувань. Наприклад, за годину люди на телефон, кожен вчитель на телефон отримує сповіщення за годину, а потім ще за 10 хвилин до початку цієї події. Я маю на увазі всі вчителі, які приєднані до цього календаря. Так, далі додати опис, написала що завгодно. Так. Якщо є така необхідність, можна прикріпити файл. Файл, звичайно, буде вибиратися із хмари або з телефона. І натискаю кнопку «Сохранить». Все, воно в мене збережено. Якщо я його потримаю, я його можу перенести на інший час. Можу навіть перенести, наприклад, на от, потримала і переносимо, наприклад, навіть на 14:30 можна перенести. От. І отак він виглядає, якщо його переглядати. От всі вчителі його будуть бачити саме в такому вигляді. Для редагування треба натиснути олівець. Тобто ось, будь ласка, посилання на Zoom, куди можна приєднатись. Сподіваюся, інформація була корисною. Дякую за увагу.